Житловий комплекс Сістер від Ріел. Містечко посмішок. Встигніть обрати найкраще планування.
Сили безпілотних систем і Служба безпеки України. Наші сили оборони продовжують просто розвалювати, гатити і нищити ворога як на нашій землі, так і на території російської терористичної організації. Роберт Бровді Мадяр, а також Василь Малюк показали, як потрібно ліквідовувати усе, що використовує Росія проти України у цій окупаційній війні. Є прекрасні удари по території тимчасово окупованих наших земель, а також палає на Російській Федерації. Друзі, вітаю! Мене звати Ігор Гаврищак. Сьогодні у нас на календарі 10 жовтня, п'ятниця. Давайте разом з вами оглянемо найважливіші новини з цього божевільного світу простою та доступною мовою. Перед тим, як розпочати, традиційно попрошу вас, підпишіться на цей YouTube канал, обов'язково поставте лайк, прокоментуйте, напишіть, звідки ви нас дивитесь, ваші зауваження, побажання, запитання, вони важливі. Читаю кожен коментар і все беру до уваги. І, звичайно ж, діліться нашою з вами розмовою. Відстоїмо проукраїнську позицію, боремось проти російської пропаганди. Що ж, друзі, окрім того, що відпрацювало дуже добре СБУ та СБС, також хочу вам сказати, що Трамп не отримав Нобелівську премію, і цим вже дуже швидко, як гієни, скористались як Путін, так і Лукашенко. Вони його підтримали. А в день, коли сьогодні, в ніч на 10 жовтня, росіяни просто таки вгатили ракетами і дронами по Україні, Трамп взяв і подякував Путіну. Отакий недалекоглядний 47-й президент Сполучених Штатів Америки. Що ж, давайте почнемо безпосередньо дивитися, що ж робили наші сили оборони України, але почнемо з Москви. Під Москвою 150, а як бути точнішим, 152 кілометри від столиці болота, трапилась дуже і дуже неприємна річ. Я вам покажу, а потім розповім, а що це відбулося. Друзі, під Москвою палала дуже важливий об'єкт для Путіна. Федеральне казенне підприємство «Науково-випробувальний центр ракетно-космічної промисловості». Це російське підприємство, що займається науковими дослідженнями та розробками в галузі природних та технічних наук. Що відомо, що випробовували якусь нову там ракету, щось пішло не так. Можливо, це небайдуже в співпраці з нашими спецслужбами, таке вже неодноразово траплялося. Відомо наступне, що все завершилось тим, що відбувся викид гептила. Це надзвичайно токсичне та отруйне речовина, ракетне паливо. І от те, що ви бачите на кадрах, ці от величезні клуби диму. Це саме це небезпечне паливо. Я сподіваюся, що воно підніметься і буде рухатись десь до Кремля і гарно тако накриє купола цього Кремля, де сидить Путін. Це все відбувалося під Москвою. Знову ж таки, знаючи, як працюють наші спецслужби, не виключаю, що це тісна співпраця. І, можливо, ви ж знаєте, що біля Санкт-Петербурга, Ленінградської області працювали небайдужі «Чорна іскра», які допомагали бити по кораблях Російської Федерації і нищити залізницю. Можливо, тут також є слід наших прекрасних феноменальних служб, які шукають небайдужих на території Російської Федерації. Окрім цього, друзі, Роберт Бровді Мадяр, якщо правильно казати, продовжує дивувати. Слухайтесь, завчора, за 9 жовтня, нашим силам безпілотних систем вдалося знищити феноменальну кількість техніки. 36 одиниць танків, броньованих машин і так далі і тому подібне. 36 одиниць за день. Це феноменально. Для прикладу, я вам наведу результати попередніх місяців, відколи Роберт Бровді Мадяр очолив сили безпілотних систем, а очолив він їх в червні місяці. Так от, за червень було ліквідовано за 30 днів, 31 день, 124 ББМ. За липень 95, за серпень 117, за вересень 62 броньовані машини. І бачимо, за один день 9 жовтня знищено 36 одиниць. Це означає, що, друзі, ну про те, що ворог використовує техніку, поки є хороша погода, намагається максимально десь просунутись, і це означає, що сили безпілотних систем активно все знищують, що рухається на фронті. Ну і не варто забувати, що сили безпілотних систем за останній час серйозно збільшились. Це також фактор впливає на кількість ліквідованої техніки ворога. До речі, я для вас знайшов онлайн-лічильник Роберта Бровді Мадяра. Він в онлайн-режимі демонструє, показує, скільки техніки ліквідовано. І як це я з вами не поділюся? Звичайно, що я поділюся. Ось так виглядає цей лічильник. Дивіться. І тут є графа ББМ, БМП і БТР. Ось. Якщо ви бачите, це крайній лівий рядок, третій знизу. Вже 30 одиниць. Давайте я зараз оновлю і подивлюся, чи щось помінялося. Ні, далі 30, але дивіться, давайте лічити. Завчора 36, сьогодні день ще не завершився, вже 30 одиниць техніки, тобто десятки, майже вже сотня техніки за 2 дні ліквідовано силами безпеки, силами безпілотних систем України на лінії бойового зіткнення. Послухайте, чесно, Роберт Бровді Мадяр продовжує дивувати. Я думаю, що кожного дня, ну все, ну тут вже, ну де здивує Роберт Бровді Мадяр? Ні, далі, далі, далі дивує цими феноменальними ударами. Більше того, він це робить онлайн. Він в онлайні лічить хробаків і хробачу техніку. Ще раз величезне спасибі силам безпілотних систем.
В Криму трапилась велика біда для росіян, тому що знищили три російські радіолокаційні системи на 100 мільйонів доларів. Унікальна операція в окупованому Криму. Давайте я вам покажу цю операцію і розповім, що ж там відбувалося. Ось ці кадри. Що відомо? Засновник підрозділу Ласарс Груп НГУ Павло Єлізаров розкрив деталі унікальної операції в окупованому Криму спільно із 73-м морським центром спеціальних операцій. Вони знищили комплекс із трьох російських РЛС «Небо-М» вартістю 100 мільйонів доларів. Українські воїни отримали супутникові дані з позиціями російських баз із РЛС, а потім використали морські дрони як носії важких бомберів для завдання високоточних ударів. Одна атака і три ключові РЛС з гордості російського ППО перетворилися на брухт. От ви самі ці бачите кадри, вони феноменальні. Що варто відзначити, друзі, по Небу М? Аби ви розуміли, це такі, якщо можна сказати, айфон серед РЛС, існуючих в Російській Федерації. Тому що самі росіяни неодноразово хвалилися, що радіолокаційна система «Небо М» найсучасніша радіолокаційна система в Росії, яка ідентифікує навіть стелс-літаки F-22 та F-35. А однак ідентифікувати наші бомбери, бачимо, не зуміли. Мінус 100 мільйонів, друзі, це потужна також атака. І бачимо, що це не менш хороша робота, ніж Служба безпеки Роберт Бровді і Сили безпілотних систем. Але тут до нас вривається Василь Малюк, друзі, і Служба безпеки України. Про що я? Про те, що вони завдали серію ударів по місцях базування російської техніки та особового складу. Оператори ударних дронів Центру спеціальних операцій А відпрацювали по цілях противника на тимчасово окупованій території. Я вам покажу ці кадри і будете дивитися, а я вам розповім, що відбувається. Так от, відпрацювали безпілотники, як бачимо, ангари, і, очевидно, там є величезні склади техніки, можливо, це казарма для особового складу, але вибухає прекрасно. Варто відзначити, що при цій атаці Служба безпеки України використовувала безпілотники «Камікадзе» FP-2, тобто Fire Point 2. Що цікаво, що Firepoint 2 – це безпілотники. Нагадаю, це наша компанія, яка будує завод в Скандинавах, аби там виробляти паливо для ракет в тому числі. І Firepoint виготовляє ракету «Фламінго», на секундочку вам нагадаю. Так от, в чому суть цих ударів?
FP1 і FP2. Є два види камікадзе. FP1 – це вони розраховані на діпстрайки, аби бити по Росії глибоко, боляче в тилу. FP1 летить на 1400 кілометрів і має таку непогану бойову частину. А FP2, оці бомбери, які ми з вами щойно бачили, які застосовують Служба безпеки України Василя Малюка, там вирішили піти іншим шляхом. Зробити дрон, який буде бити не по тилах далеко, а матиме коротшу відстань польоту, але значно більшу бойову масу на борту, скажімо так. Відповідно, з 1400 кілометрів FP1 мав, FP2 має тепер дальність польоту лише 200 кілометрів, але бойова частина 105 кілограмів. Це дуже-дуже хороші показники. Ну і ви самі бачили детонацію, як воно вибухає і як нищать сили оборони позиції ворога. Бачимо конкуренція Служби безпеки України і сили безпілотних систем. Наші агенти, а теж, а ви знаєте, що це наші партизани, які працюють особливо якісно і плідно на півдні нашої країни, тимчасово окупованих територіях, Херсонська, Запорізька область, а також Крим. Так от, вони розвідали пускову площадку дронів в окупованому Криму. Ось ці кадри, вони на перший погляд важко щось зрозуміти, але от буде видно на вершині цього кадру, бачите, є якісь комунікації. Так от, що кажуть наші атешівці? Їхні агенти провели розвідку пускової площадки БПЛА «Шахед» та «Гербер» під Севастополем, яку росіяни активно використовують для атак на Україну. Під час операції зафіксовано точні координати об'єкта, режим роботи та систему охорони. Позиція слугує базою для атак на житлові квартали, енергетичну інфраструктуру та цивільні об'єкти у різних регіонах України. Я думаю, що атешівці передали координати відповідним структурам і будемо очікувати чергового нальоту на тимчасово окупований Крим. Як бачимо, ми вздовж і впоперек наші сили оборони знають, що і де є на нашому півострові. Окрім цього, хочу вам нагадати, друзі, 9 числа було удар по газорозподільчій заводу, переробному заводу, перепрошую, він називається Лукойл Коробківський газопереробний завод. Були удари, і, відповідно, вже є наслідки. Я вам покажу супутникові знімки, як це виглядає, і розповім. Ось, ну, точно бачимо, що удар серйозний. Там от темні кадри, як і ліворуч, так і праворуч, що відомо. ГПЗ Котово на 3 місяці зупинив виробництво для усунення наслідків цього удару. Супутникові знімки, які ви зараз бачите, наслідків удару по Котове, Лукойл, Коробківський газопереробний завод. Раніше були запубліковані ексклюзивні кадри. Ви знаєте, я вам показував наслідки удару.
Аби ви розуміли важливість цього ГПС. На Коробківському газопереробному заводі «Лукойл» установка ця служить для чого? Для підготовки попутного нафтового газу до переробки та транспортування, зниження вмісту сірководню до нормативних значень, захисту компресорного та холодильного обладнання. Тобто потужний газопереробний завод 3 місяці, 90 днів не буде працювати. Знову ж таки, ось різниця ударів. Пригадуєте, на початку року були удари по НПЗ і ГПЗ, вони більше були такі, аби просто долетів і вдарив. Зараз, коли СБС очолив Роберт Бровді Мадяр, зараз, коли Служба безпеки України проводить вже феноменально точні якісні операції, є точкові удари, які виводять, здавалось би, якийсь дрон летів, а вивів ціле підприємство на 3 місяці. Також, друзі, серед іншого, хочу вам сказати, що сьогодні Володимир Зеленський зустрічався із президенткою Європейського центрального банку Крістін Лагард. Про це він написав в своєму телеграм-каналі. І що він сказав? Згадав, звичайно, жахливу атаку і згадав про заморожені активи Російської Федерації. Цитую. Сьогодні в Україні була важка ніч. Чергова російська атака, знову удари по нашій енергетичній системі. Росія застосувала більше ніж 450 дронів, десятки ракет, зокрема й балістику. Поінформував про наслідки цього терористичного удару. Зараз у різних наших регіонах працюють ремонтні бригади енергетики. Робимо все, щоб відновити нормальне життя. Важливо, щоб Росія несла реальну відповідальність за те, що затягує цю війну та намагається знищити життя. Також він розповів, що сторони з оцією очільницею президенткою Європейського центрального банку проговорили про важливі рішення, про заморожені російські активи заради захисту від російської війни. Каже Володимир Зеленський, що рішення, як це зробити, тобто вилучити ці активи, є. Дякую за підтримку. Має бути достатня політична воля у Європі, адже саме там зосереджена найбільша частина цих активів. Більшість партнерів нас у цьому підтримує, і ми розраховуємо на дії. Домовилися, що будемо тісно працювати разом з іншими європейськими лідерами. Тобто, що ми розуміємо, по заморожених активах в Бельгії лежить 140 мільярдів російських поки що смердючих активів, які можна використовувати для Збройних сил України. І Володимир Зеленський каже, що рішення вже є. Головне тепер – це політична воля. Як я і вам казав раніше, і далі я в цьому переконаний, що ці кошти будуть вилучені для України тим чи іншим шляхом. Просто питання коли і як. Але вони дуже необхідні, аби продовжити фінансувати наших оборонців, які, ви бачите, як вони нищать ворога на лінії бойового зіткнення і не лише. Щодо атаки, звичайно ж, хочу згадати, жахлива атака. Покажу вам, як летіли ракети і шахеди. Ось це інфографіка. Жовтеньким це є шахеди, червоним це ракети.
Що відомо, атакували 465 шахедів та дронів обманок, а також 32 ракети. Збито 405, друзі, 60 дронів влучили, це багато. А збито «Іскандер-М» або КН-23, лише 4 з 14, це балістика КН-23. «Іскандер-К» 9 з 12, «Кинжал» 1 з 2 і Х-59 1 з 4. Бачимо, вони перенавантажують нашу протиповітряну оборону і такі є влучання. Найгірше з усього цього, знаєте, що? А що при цій атаці, на жаль, от в Запоріжжі, я сьогодні говорив з кореспондентом Запоріжжя, там вбито семирічного хлопчика ця атака. І в цей день Білий дім, Сполучені Штати Америки мовчать, нічого не кажуть, натомість, вбиваючи маленьких діточок в Україні, Трамп не засуджує ці атаки Путіна. Там Трамп дякує Путіну. А знаєте, за що він подякував? А я вам розповім. Тому що сьогодні, 10 жовтня, Нобелівський комітет оголосив лауреата Нобелівської премії цього року. Лауреаткою стала Марія Коріна Мачадо. Це колишня членкиня Національної асамблеї Венесуели. Вона є опозиціонерка венесуельська до диктатури, яка там існує. Вона довший час там переховувалася, не припиняла свою боротьбу і заслужено отримала цю нагороду. Ви знаєте, перед нагородженням багато експертів казали, побоювалися, що якщо отримає Трамп, або там Юлія Навальна, до речі, була теж номінанткою, це буде дискредитація Нобелівської премії миру, тому що який Трамп, яка Юлія Навальна, і отримала людина, яка десятиліттями, 20 років бореться проти режиму, ризикуючи своїм життям. І що ви думаєте, знаєте, яка була реакція Трампа? У Білому домі відреагувала на Нобелівську премію миру не для Трампа. Нобелівська премія миру 25-го року отримала лідерка, венесуелка, я вам вже сказав, і директор з комунікації Білого дому заявив, що комітет Нобелівський поставив політику вище за мир. За його словами, Трамп і далі укладатиме мирні угоди, припинятиме війну та рятуватиме життя. І що ви думаєте? Виступав сьогодні в Душанбе Путін, цей недолугий. Серед іншого, він там щось погрожував томагавкам, казав, хай отримує Україна томагавки, у нас є нова зброя, там розказував. І Путін хитро, як чекіст, як кагібіст, як ФСБшник, сказав, що, ну, ви знаєте, не мені судити, кому присуджувати Нобелівську премію, але ця премія дискредитована, тому що отримують люди, які абсолютно не мають нічого до миру. І таким чином він, вибачте, підлизав Трампу. І що робить Трамп? Дивіться, цей малорозумний чоловік в себе в соціальній мережі постить виступ Путіна сьогодні і пише: «Дякую тобі, президент Путін. Саме в той день, коли запущено 600, більше півтисячі, майже півтисячі ракет і дронів по Україні, які нищили, зробили блекаут в Києві, роблять жахливі речі, вбивають діточок. А ви знаєте прекрасно, що зараз по багатьох областях України є застереження і прохання запасатися водою, їжею, не використовувати електроенергію, тому що є серйозні удари, і все, що робить Росія, вона хоче знищити нашу енергетичну газову інфраструктуру і вбивають маленьких діточок. І саме в цей день Трамп пише: «Дякую тобі, Містер Президент Путін. Може, він би ще знизу дописав: "Дякую тобі, президент Путін, що ти вбив дітей в Україні сьогодні". Ну, це абсолютно неприйнятно. І більше того, підхопив цю пісню Путіна і Лукашенко, теж написавши, що, мовляв, боже мій, як же так, дискредитована Нобелівська премія, ви ж бачите, як працюють ці от ФСБшники. А Трамп, маючи не дуже багато сірої речовини, бере і дякує за це. Ну, це абсолютно неприпустимо. Ну і також хочу вам сказати, що НАТО не така сильна структура, як її малюють, на жаль, тому що, послухайте, Reuters пише наступне, що Естонія, Латвія та Литва розробляють плани на випадок надзвичайних ситуацій, аби впоратися з евакуацією сотень тисяч людей у разі накопичення російських військ або нападу. Як я вже і сказав, про це пише Reuters. Так от, три балтійські країни вже давно говорять своїм партнерам по НАТО щодо побоювання можливої російської агресії, спираючись на кібератаки, дезінформаційну кампанію та вторгнення винищувачів та дронів Росії впродовж останніх кількох місяців. У Кремлі кажуть, що не мають наміру атакувати НАТО, але ми знаємо, в Кремлі казали, що не мають наміру атакувати Україну. Проте ці країни, країни Балтії, які були анексовані Москвою під час Другої світової війни, ви прекрасно пам'ятаєте, і нагадаю вам, вони були анексовані. США не погодились з цією анексією, навіть були посольства цих країн в Сполучених Штатів Америки, але світ і США нічого не робили для того, аби деокупувати ці країни. От таке десь приблизно відношення Трампа і до України. Хоче миру, ми не будемо визнавати території Росії окуповані, але ми нічим не допоможемо вам, аби ці території визволити. Так от, що відомо, що шукають можливості, куди і як переводити, переносити людей при можливій атаці. Reuters додали, що такі навчання евакуації лише передбачають не сотні людей, а сотні тисяч людей. За словами тамтешніх чиновників, половина з тих, хто живе в радіусі 40 кілометрів від кордонів Росії та Білорусі, а саме близько 400 тисяч людей, є серед потенційних евакуйованих. Західне місто Каунас планує розмістити 300 тисяч у школах, університетах, католицьких церквах та на арені, де нещодавно виступали такі відомі виконавці, як Робі Вільямс та Роджер Уотерс. Подібні заходи вживаються в інших містах. За словами представника пожежної служби, вже обрано місця збору, зокрема у Вільнюсі, призначено потяги та автобуси, а на складах накопичено запаси туалетного паперу, розкладних ліжок тощо. Водночас ті, хто будуть тікати на автомобілях, будуть направлені на другорядні дороги, аби звільнити інші для армії. Це дуже заспокійливе повідомлення для нашого суспільства, що ми готові і плануємо. Ми зробили свою домашню роботу, запевнив міністр закордонних справ Литви Кестутіс Будрис в коментарі, до речі, Reuters, тому ж таки.
Своєю чергою, жодна з балтійських країн не має детальних планів щодо переселення своїх громадян за межі своїх кордонів. За словами радника з питань масової евакуації Естонської рятувальної служби Івара Майя, його країна готує плани з переселення десятої частини населення у тимчасові притулки, а багато інших людей швидше за все переїдуть до родичів. У Латвії оцінюють, що третина її жителів може покинути свої домівки, зазначив заступник голови Державної служби пожежної охорони та рятувальних робіт Латвії Іварас Накурц. Друзі, це не жахіття, це реалії. Бачите, країни Балтії готуються до можливих гібридних ударів, а навіть і атак з боку Російської Федерації. Вони прекрасно знають, що НАТО, Альянс на чолі з генсеком Марко Рютте не зможуть швидко відреагувати. Попри це, я ж вам нагадаю, після зальотів мігів до Таліна і після постійних зальотів безпілотників країни Балтії вдруге скликали членів Північно-Атлантичного альянсу для того, аби скористатися четвертою статтею. Це консультації. Я вам про це вже казав. А Марк Рютте сказав: ну що ж ви, куди так часто скликати? Ну нема ж такої нагальної потреби. Ну от все, що вам треба знати про Північно-Атлантичний альянс. НАТО, як я вже і казав, ще попросить допомоги у Сил оборони України, аби впоратися з цими окупантами. Це такі були новини, друзі, найважливіші станом на 10 жовтня, п'ятниці. Обов'язково підписуйтесь на цей YouTube канал, коментуйте, ставте лайки і діліться нашою з вами розмовою. І, звичайно ж, реагуйте на ті новини, з які я з вами обговорював. Ваші думки, роздуми, вони справді важливі. Звати мене Ігор Гаврищак. Побачимось в наступних ефірах.